Доброго часу доби, шановні підписники та глядачі. Сьогодні у мене деякий ремонт мого гілкоподрібнювача «Expert». Отже, з'явилася така проблема. Під час роботи він почав частенько закусювати товсті гілки, ну, десь там від 2 см і більше, і до 4. І дуже багато просто такого от пожованого, не перебитого, а от просто, ну, якби оці довгі тоненькі гілочки просто якби пережовані. Виявив, що проблема ось в цій рамці. Вона монтується ось в цьому місці. І от сюди, і ось в це, і ось отак ідуть гілки. Крутиться цей диск з ножами. І ножі повинні гілочки перерублювати. Але ось в цьому місці з'явилося випрацювання від часу. От. Тут повинен бути буртик такий десь. Бачите, а тут його вже нема. І через це відстань від цієї рамки до ножів дещо збільшилася. І замість того, щоб перерізати гілки, їх просто місцями переламує і пережовує. Перше моє допрацювання було ось така конструкція. Правда, метал тоненький виявився. От, я його монтував, воно монтується ось сюди, якби компенсуючи це випрацювання. Щас. От, але через те, що тоненький метал взяв, от, декілька місяців ним попрацював, і ось його дещо деформувало. Тому взяв метал потовший в два рази від 50-ї труби, від 5-сантиметрової труби в діаметрі. Відрізав таку ось формочку. Так от буде кріпитись і компенсувати ось оце випрацювання. Тут навіть трішки більше його зробив. Підігнав чисто, щоб ножи йшли відразу ось під цією кромкою. Ось так прикручено, тут посверлено, зафіксовано. Оп. Приклав.
Бачимо, начебто не чіпляє. Зараз прикручу, буде видно. Якби більш придавлено. А ні, ось тут чіпляє. А цей ніж не чіпляє. Ну, трошки підітру. От, по факту зазор тут мінімальний. Повинно працювати добре. Плюс іще така проблема з'явилася. Ось в цьому місці набивається не тільки щепа. Точніше, набивається не тільки зелена маса, коли якусь там траву перебиваю чи бадилля, а ще й щепа. От воно просто ось отут, скоріш за все, за оцей буртик там гілочки зачіпляються і починає отут таке збиратись, збиратись. Поки що вирішив рішити проблему шматком каністри. Так от вирізав, і сюди воно буде кріпитись. Тобто все, що нарізане, повинно пролітати прямо туди, ніде тут не затримуючись. Можливо, тут повинен бути якийсь щиток, якого нема, ну, а може і не повинен бути, не знаю. Цієї інформації не знаю. Але от тут така проблема, що часто сюди набивається там всілякого. І потрібно, і доходить часто до того, що знизу його не виковиряєш, потрібно зупиняти подрібнювач. О, гром гримить. Відкидувати цю кришку і вручну це все виковирювати. Ну, от. Ось ця щепа тут була таким пучком. От, зараз, надіюсь, все змонтую і встигну трошки перевірити до доща.